Конфіденційних джерел інформації. Вони поставили два екскаватори, щось копали, копали, але тиждень тому все забрали і уїхали, не докопали. І зараз там біда. Я сьогодні дивився супутникові снимки, да? Там, ну, дуже така тяжка ситуація. Лиман так, вода, дзеркало води відійшло метрів за 300, мабуть, вже від попередніх. Ситуація така, ми, ну, в 19-му році, коли пустили воду, так, проєкт був підготовлений майже на 70%. Тобто ми не дочекали, ну, ми не чекали, коли там все буде класно, нормально, запустили воду. І поки була Україна, ну, питань не було, нормально. А от на протязі 2,5 років лівий бік Буни, боку Степанівки, там намило пляж і потихеньку, ну, замулювало. Тобто потрібно було або завершити цю біду, або робити планові ну, відновлювальні роботи. Страна-агресор, м'яко кажучи, так, нехтувала цим питанням. Да? Вони там помпою по їх телебаченню показували, що з Ростова приїжджали, соленість там міряли, сказали, зараз ми все зробимо, все буде класно, міряли плотність, соленість, там, ну, все інше. Але навіть планових робіт так вони нічого не зробили. Дійсно, в лимані, ну, досить багато зараз залишилося водних біоресурсів. Я нагадаю, що піленгас, зокрема, виходить з Молочного лиману, коли різниця між Азовським морем та лиманом складає близько 5 градусів. І масова міграція риби проходить близько у другій декаді вересня. І мігрує досить суттєва кількість риби, вона виходить на Азов, потім Чорне море, заходить там Середземне. Ось. Якщо вони його не прокопають, ну, можуть бути дуже складні серйозні наслідки.
Вони навіть не уявляю, що вони там собі думають. Максимальна глибина Молочного лиману там 1,5 метра, там є пару зимувальних ям, так, от, де складає близько 4, а так лиман же ж він мілкий і відповідно промерзає, ну, до дна. Переважно, ну, наприклад, молодь піленгаса підіймається в цій молочній, да, в розкрісному воду, і там пару років він, доки не виросте, він не покидає територію Молочного лиману. Але великі особи, так, ну, тобто вже там 3, 4, 5 років, вони не зможуть там в молочній перезимувати. Тисячі 3 тонн може загинути.